Дівчата, привіт! Сьогодні продовжуємо тему дбайливого відношення до себе та зберігання власних кордонів. Я дуже люблю своїх близьких та інколи залюбки чатюсь з подружками, але звук сповіщень телеграму я тримаю вимкненим, бо потребую власного простору та намагаюся бути хазяйкою свого часу та телефону. Так, користування телефоном важливе для мене, але не важливіше за мене. Заходимо в телеграмчик та дивимось наші канали та чати. Ось мій улюбленець Ella Bache Club. Вони піклуються не тільки про контент, а й про наше ментально-моментальне здоров'я. Тому вони кожну публікацію надсилають без звуку. І це великий плюс, бо у них ну дуже багато цікавої інформації. А що інші чати? Блим-блим цілими днями. Тому вимкну звук повідомлення і почитаю, коли буде зручно мені, а не каналу. Заходжу на канал, натискаємо на назву каналу вгорі. Обираю сповіщення, вимикаю назавжди. І усе, жодна група або людина ніколи вас не відволікатимуть від вашого життя. Бережіть себе, цінуйте власний простір та цілющу тишу.